Як аматорський вид спорту, фістбол несе відповідальність за створення гостинного, відкритого, а також сімейного середовища, особливо для масових видів спорту. Грають дві команди, які складаються з 5 гравців і можуть мати до 5 гравців заміни. Розміри поля. Довжина повинна бути не менше 40 метрів та не більше 50, ширина 20 метрів. Дуже схоже на великий олімпійський басейн. Лінія подачі знаходиться в 3 метрах від центральної лінії. Висота сітки для дітей 1,60 м, для жінок 1,90 м, для чоловіків 2 метри. М'яч може один раз відскочити від землі в межах ігрового поля перед кожним контактом гравця. Таким чином м'яч можна грати тричі, один раз відбивати на ігровому полі перед кожним торканням, але прямий контакт без відбиття м'яча також дозволяється. Гравець може торкатися або грати м'ячем лише один раз під час ходу. В м'яч грають передпліччям або кулаком, закритою долонею. Грають як на свіжому повітрі, так і в приміщеннях. Основна ідея гри полягає в тому, щоб грати м'яч рукою або кулаком у поле суперника, з метою вцілити м'яч у поле суперника так, щоб суперник не міг дотягнутися або міг дістати м'яч, лише доклавши максимальних зусиль. Гравці зберігають свої позиції, вони зазвичай не чергуються, вони нападники, захисники або зв'язуючі. Практика кулачного м'яча базується на чотирьох основних прийомах. Вони принципово відрізняються: подача, прийом, передача для атаки, атака. Незалежно від того, до якої вікової групи, релігії, кольору шкіри чи континенту ви належите, кулачний м'яч – це спорт для всіх.